Подарунок діви озера. Давним-давно, коли теперішнє місто Тону було ще селом, в тих місцях жив селянин на ім'я Магосіро. Був він працьовитим, працював нестримно та не міг втекти від гіркої бідності. Крім того, дружина дісталася йому сварливою. Недарма кажуть, що зла дружина схожа на сто років неврожаю. У будинку від неї не було життя, цілий день вона бурчала і лаяла. Одна радість була у Магосіро – косити траву на схилі гори Мономі. Бувало, що світанок на небі спалахує, а він вже накосить стільки, що іншому і до вечора не накосити. Отже, і відпочити можна. Магосіро покладе косу і милується, як сонце сходить над далекою горою. За весь день йому не випадало ще хоч однієї такої щасливої хвилини. Одного разу Магосіро косив траву на березі гірського озера. Раптом ніби хтось покликав його. «Магосіро доно! Магосіро доно!» Він подивився навколо – нікого. Звичайно, здалося, вирішив він і знову почав махати косою. Але потім його покликали вдруге. «Магосіро доно! Магосіро доно!» Він розправив плечі і подивився в ту сторону, звідки поклик лунав. Що за диво? Щойно тут не було жодної душі, а тепер на березі озера з'явилася молода дівчина. Магосіро і не снилися такі красуні. Дівчина, ласкаво посміхаючись, поманила його рукою, і раптом Магосіро відчув, що ноги самі несуть його до озера. «Ой, лишенько, пропаду, засмоктує мене озерне болото», – подумав він у страху, але не міг протидіяти загадковій силі. Крок за кроком Магосіро наближався до берега, наче хто тягнув його. Зупинився він лише перед дівчиною. Вона схилилася перед ним у вічливому укліні і мовила: «Магосіро доно, у мене є велике прохання до тебе. Я чула, що ваші односельці незабаром збираються піти на поклоніння до храму Ісе. Чи підете ви з ними?» З цими словами Магосіро відлягло від серця. «Та де там піду? Бідний я, а звідки у мене гроші, аби дари підносити?» – відповів він. «Не турбуйся про це, у тебе будуть гроші. Тільки обіцяй мені виконати одне моє прохання». І дівчина сумно опустила голову. По правді кажучи, я, водяна діва, живу на дні цього озера. Сумно мені, самотньо. Ще в ранньому дитинстві я була розлучена з моєю любою старшою сестрою. Вона живе в озері Ко, далеко звідси, біля міста Осака. Давно я не маю від неї новин, і я хвилююся, як вона, що з нею. Я б дуже хотіла, аби ти відніс їй лист від мене, коли ти підеш на поклоніння в Ісе. Будь ласка, не відмовляй мені. Добряк Магосіро був готовий виконати прохання дівчини, не вимагаючи від неї жодної нагороди.
Ну, певно, я віднесу лист, тільки чи відпустить дружина, у мене вона незговірлива. А ти відпросись гарно і обов'язково йди. Вся моя надія на твою доброту. Дівчина дістала лист і гаманець за пазухи. Ось тобі чудовий гаманець, у ньому рівно сто моно. Ти можеш витратити всі монети, крім останньої, і до ранку гаманець знову буде повним. Гаманець буде вірно служити тобі, поки не повернешся додому. Не забувай, остання монета має лишатися у гаманці. Потім водяна діва розповіла, як знайти озеро Ко і який знак біля нього подати. Прощавай, Магосіро, гарної дороги, але остерігайся розповідати комусь про те, що тут бачив і чув. З цими словами діва озера раптом зникла з очей, ніби її ніколи і не було. Тільки легкі кола пробігли водою, віддзеркалюючи в хвилях білі ранкові хмари. Магосіро протер очі, ніби прокинувся від сну. Кругом було ані душі, лише дві ворони з гучним карканням пролетіли небом. Але в його руках залишився лист і гаманець. Це означає, що це був не сон. Постояв, постояв Магосіро, але пора і за роботу. Неласкаво дружина зустрічатиме вдома, якщо той запізниться. І Магосіро поспішно схопив косу в руки. Незабаром люди з його села зібралися з великою групою, щоб піти на поклоніння до храма Ісе. Магосіро хотів піти із ним. Дружина почула про це і криком зайшла. Не дам тобі й копійки міді, дохни на дорозі з голоду, а без грошей куди ж ти дійдеш? Довго Магосіро вмовляв дружину і так, і так, змушуючи відпустити його. Здалася та зрештою, плюнула та й відпустила. Звичайно, він не сказав лютій бабі, що діва озера дала йому чудовий гаманець та завдання. Магосіро не довелося піклуватися про гроші під час подорожі. Витратить він всі монети, крім однієї, останньої, а до ранку гаманець знову повний. Але Магосіро шляхом не лише про себе думав. Багатьом мандрівникам у потребі допоміг, де бачив голодних, скрізь нагодував. Магосіро разом зі своїми односельцями відвідав храм Ісе та місто Осака, а звідти пішов сам до озера Ко. Знаходиться те на північному заході від Осака, біля підніжжя гори Нагано. З давніх давен ходили про це озеро страшні розповіді. Живе в ньому нечисть, яку місцеві дуже боялися. Магосіро сміливо підійшов до самого берега і тричі поплескав у долоні, як його вчила водяна діва. Раптом в глибині озера щось заблищало, і до берега побігла золота смуга. Вона розбилася в золоті бризки, і перед Магосіро опинилася молода дівчина дивовижної краси.
Взяла пані та лист, читає, радісними сльозами заливається. О, яке щастя! Завдяки тобі я отримала звістку від моєї молодшої сестри, з якою я так давно розлучилася. Чи згоден ти передати їй і мій лист у відповідь? Вона була б така щаслива його отримати. Магосіро кивком голови позначив свою згоду. Тоді зачекай трохи, сказала дівчина і зникла в хвилях. Коли вона знову вийшла на берег, за нею з глибини озера піднялася біла хмара і полетіла до берега. Раптом з води з гучним плеском виплив кінь, білий, як сніг. Дівчина вручила Магосіро лист у відповідь. Будь ласка, передай його моїй сестрі. Через мене ти відстав від своїх односельців, але на цьому коні ти швидко наздоженеш їх. Тільки не відкривай очі, поки кінь не зупиниться. Магосіро стрибнув на коня, міцно схопився за гриву і заплющив очі. Кінь голосно заржав, зробив два-три стрибки і наче птах піднявся у повітрі. Магосіро відчував, що вони летять високо-високо в небі, але щільно заплющивши очі, лише чув свист у вухах. Нарешті копита голосно застукали по землі, і кінь врешті зупинився. Магосіро відкрив очі. Перед ним був чайний будиночок на якомусь гірському перевалі. На шум з чайного будиночка вибігли люди. Це були подорожні товариші Магосіро. Вони закидали його питаннями. Як ти сюди потрапив? Звідки ти? Наче з неба звалився? Диву дався і господар чайного будиночка. Дійсно, звідки ти? З тієї сторони, що ти прийшов лише на прохідні гори. Через них немає шляху. Як же ж ти міг пройти там, де людська нога не ступила? Магосіро ніби у вісні бурмотів щось невиразне, але зрозумілих пояснень так і не дав. Повернувшись до свого села, наступного ж ранку поспішив до озера біля гори Мономі і на березі тричі вдарив у долоні. Заходили по озеру хвилі, засяяла золота піна, і побачив Магосіро, на березі стоїть прекрасна дівчина. От і передав він їй лист від старшої сестри. Дуже тішилася з того водяна діва і вдячність подарувала Магосіро маленький кам'яний млин. І мовить: щодня в цей млин клади одне рисове зерно, поверни жорна один раз, і зерно стане золотим. Але багато рисових зерен у ступу класти не можна, і заборонено двічі в один день крутити жорна. Магосіро поставив чудовий млин на поличку. Щодня млин дарував йому одне золоте зерно. Так потроху і розбагатів. Але жадібній дружині все було мало. Відомо ж бо, що невдячна людина – то діряве відро.
Подумай, одне зерно в день. Отже ж дурень, дурень не вміє молоти більше. Почекай-но, я сама за тебе візьмуся, бурчала вона. Одного разу, коли Магосіро пішов з дому, дружина всипала в млин цілу миску рисових зерен і давай крутити жорна, тільки й гуркіт пішов. Раптом млин вирвався з рук і за двері. Дружина марно бігла за ним. Млин швидко і швидко котився з гірки на гірку і плюх вкотився у озеро, тільки кола пішли. Так і зник.